Своїх 9 місяців четвертої вагітності я згадую з особливою радістю, тому що це була та вагітність, яку я провела в абсолютно кайфовому і щасливому настрої. Мені є з чим порівняти. У мене 3 попередніх були з різними думками, коли спочатку я думала, та це всього 9 місяців, на що я буду купувати одяг і взагалі можна так переходити, а потім раз і вже в старій сукні. Але воно так не працює. Коли ти після народження намагаєшся вдягнути свій старий одяг, ти розумієш, що ні, не таке твоє тіло і не готово воно до тих твоїх старих суконь. Тобі треба ще дати нових 9 місяців на адаптацію. Під час четвертої вагітності я вперше пробувала одяг для вагітних, я вперше познайомилася з MONAMOON, і це було таке відчуття, коли ти думаєш, вау, незважаючи на те, що в тебе є плюс в кілограмах, незважаючи на те, що твоя талія стала величезною, що ти відчуваєш себе величезною, у тебе є фактура, фігура, і ти навіть маєш звабливий вигляд. Для мене це був шок, правда. Я мама з досвідом, але я дивилась на себе і подумала, вау, і ноги в мене, виявляються, стрункі, і я їх бачу за цим животом. А ще це було теж вперше, я мала піжами і одяг для сну, і я в нього закутувалася, загорталася і думала, мені нічого не чухається, мені нічого не муляє, і це так кайфово. Коли я народила, я зрозуміла, що у мене є одяг, який я можу вдягнути, і незважаючи на те, що я його носила вагітною, зараз він знову ж таки має на мені форму і сидить класно. І це було таке неземне відчуття, розуміння того, що в мене є ще час, спокійний час на схуднення, а не на формування якихось моїх комплексів. Я всім своїм друзям радила. Більше того, я радила чоловікам моїх подруг, що, хлопці, це ваш шанс потурбуватися, це ваша можливість подарувати турботу і тепло, це ваша можливість проявити любов. Тому що іноді ми якось несвідомо мислимо в цей період, а нам потрібна ця додаткова турбота. Тому робіть приємні дарунки, турбуйтеся про своїх коханих жінок саме в цьому важливому періоді їх життя, коли вони трішки в собі не впевнені, коли думки плутаються, потрібна оця турбота зі сторони. І 100% цей одяг буде носитися не 9 місяців, а мінімум 2, а то й 2,5 і 3 роки, а потім згадуватися, з особливим теплом і турботи. А можливо, ще знадобиться на другу, третю, четверту, це вже як у вас піде вагітність. Турбуйтеся, кохайтеся, любіться, а мені, я від себе величезну подяку кажу MONAMOON за можливість для кожної жінки бути круто вдягнутою, красиво і стильно під час вагітності, а ще за ваші особливі сукні для виходу, святкові і яскраві, коли жінка, будучи при надії, може сходити на розкішний вечір і відчувати себе суперзіркою. Ви круті. Дякую вам.